І давайте з вами швиденько подивимось прогноз на Дніпропетровськ і інші міста, які я вказала у назві. Дніпропетровськ, Дніпропетровська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чого очікувати, чи є загроза прильотів, ударів, вибухів, будь-яких інших воєнних дій, які несуть небезпеку життю та здоров'ю мешканців Дніпропетровська та Дніпропетровської області, а також інфраструктурі міста Дніпропетровськ та населених пунктів Дніпропетровської області в період з 13 по 18 червня 2023 року. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чого очікувати, чи є якісь загрози? Покажіть мені, будь ласка, карти людям та інфраструктурі Дніпропетровська та Дніпропетровської області в цей період з 13 по 18 червня 2023 року. В плані воєнних дій, загрози прильотів, вибухів, ударів, диверсій. Дніпропетровськ. Більш-менш буде помірно. Ситуація трошки краща, ніж була. Бачу. Дніпропетровська область. Загроза з неба буде. Ой, дуже швидко. По вісьмірці була, дивіться, це буде таке враження, що знову ж таки в найближчі сутки. Не знаю, вівторок, середа, оці дні, будьте обережні, вже йде загроза по області. Дивимося, знову ж таки, Дніпропетровськ. Шляхи, в'їзди, виїзди в місто. Бачите, ну, начебто буде як будуть стримувати, будуть відбивати. Але буде летіти щось. Буде летіти, але велика ймовірність того, що повідбивають. Страшний суд, про що нам хоче сказати, буде страшно вночі. Під ранок, або під ранок, або ввечері найбільше, та, найбільша небезпека. Але я тут не бачу нічого страшного, тобто чогось жахливого не повинно трапитись. Будемо надіятися, тут, ну, що нічого не трапиться такого жахливого, тому що я не бачу ударів, прильотів серйозних не бачу. Ну, хіба що там, ну, якісь, можливо, внаслідок збиття щось, та, може бути, але так в загальному не повинно, ну, не повинно. Так, добре, дивимося область. Радість, радість, мирне населення. Так, ну загроза мирному населенню йде, бачите, диявол цілиться, буде цілитися в будівлі, тут куди попало, лиш би попасти. По області більше небезпека йде та, що йде, буде з моря летіти. Оте, що буде летіти з моря, найбільшу небезпеку несе і може бути влучання, можуть бути якісь влучання. Поодинокі влучання, а так в загальному, ну, в загальному більшість буде відбито. Не знаю, небезпека йде, бачите, небезпека вогонь з неба, та, але в більшості буде відбито. Ну, по області деякі поодинокі влучання можуть бути, можуть бути навіть поранені. Ну, але тиждень буде трошечки, ну, трошки буде краще по результативності відбиттю. Ну, давайте ще раз докинемо, чи є загроза якихось серйозних руйнацій Дніпропетровськ? Ну, повішений, тобто стримує від руйнації, від влучань. Добре, чи є загроза жертви, поранення? Ну, перехвати йдуть, та, внаслідок хіба що перехвату.
Архангел Михаїл, підсилення захисту. Ні, ну я не бачу тут чогось серйозного, але все рівно, якби там не було, ми бачимо, що в області десь щось може бути. Павлоград. Тобто ми бачимо, що якісь поодиноке щось десь кудись може бути якийсь дольот, ну чогось серйозного влучання, якоїсь такої великої катастрофи, чи щоб влучило, щоб там було багато жертв, поранених, ну не показало, немає вибухів, немає якогось такого серйозного удару. Покажіть, будь ласка, карти Павлоград в період з Павлоград в період з 13 по 18 червня 2023 року, яка йде загроза мешканцям Павлограду. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мешканцям Павлограду. Павлоград, покажіть, будь ласка, карти. Чи є якась загроза їхньому життю, їхньому здоров'ю, інфраструктурі міста Павлоград в період з 13 по 18 червня 2023 року. Ставимо пальчик вгору. Це буде ваша плата за мій час, за те, що я намагаюся зробити прогнози, щоб попередити вас про загрозу, про небезпеку, яка йде для взаємообміну енергії, та? Тому що безкоштовно такі речі робити не бажано. Отже, дивимось Павлоград з 13 по 18 червня 2023 року, яка йде загроза в плані воєнних дій. Ну, транспортні шляхи, тримайтеся подалі від транспортних шляхів, та? Ну, йде збиття. Воєнні. Можуть бути, бачите, по тій карті, ну, якісь уламки кудись можуть впасти. Хоча тут по тузу мечів, страшний суд, а ну, додаткову карту. Ні, може бути якийсь прильот. Хоча великі шанси, що мирне населення не постраждає, має бути, ну, якось, якби, знаєте, обійтися без жертв, без постраждалих. Ну, але є загроза якоїсь прикрості, Павлоград. Ну, чогось такого серйозного, щоб сказати, що там таке серйозне якесь влучення йде, я не бачу. От, якось трошки краще цього тижня. Дивимось Кропивницький та Кіровоградська область в період з 13 по 18 червня 2023 року. Чого очікувати мешканцям Кропивницького та Кіровоградської області в плані загрози їхньому життю, їхньому здоров'ю, а також інфраструктурі міста та області. В плані воєнних дій, загрози з неба, прильотів, ударів, якихось падінь внаслідок збиття отих ракет, шахідів, кинджалів, дронів і всього іншого, що несе небезпеку, диверсій. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза Кропивницький, Кіровоградська область з 13 по 18 червня. Дивіться, Кропивницький, йде загроза вам серйозна, йде загроза і може бути якийсь прильот. По тузу мечів, десятка булав, та, тяжкі наслідки і страшний суд. Та, тобто Кропивницький і Кіровоградська область. Кіровоградська область у нас теж іде загроза з неба, але я не бачу тут влучання. Давайте дорозкриємо. Тут йде відбиття. Так, докидаю карту на страшний суд з Кропивницького. Та? Іде попередження людям ховатись. З моря найбільше, що йде таке, що може, знаєте, та, нанести цей урон. Ну, а так в загальному йде все решта відбиття. Щось таке, може бути якась прикрість. Кропивницький, може бути якась прикрість, тому будьте обережні по страшному суду, але це не всі дні, це якийсь конкретний день. Якийсь на цьому тижні день є, коли може бути якийсь дольот, може щось все-таки прилетіти, кудись влучити. Є така загроза. Кіровоградська область. Що чекає в області до кінця тижня? А тут більше дрони, да? Чи щось таке, ну, тобто не ракети. Несе загрозу мирному населенню. Так, наші воєнні. Ну, тут теж іде перехват, іде збивання. Будемо надіятися, що все благополучно обійдеться. А тут може бути, можуть зловити якихось, ну, чи якихось, ну, тут може бути якась ситуація, що можуть якогось доносчика, чи якогось, хто збирає якісь дані, щось таке, знаєте, пов'язати, чи зловити, чи виявити. Ну, чогось жахливого я тут не бачу, будемо надіятися, що обійдеться. Будемо надіятися, що обійдеться. Ну, є тут булав, та? Тобто якась одна ракета така, що не можу я зрозуміти, вона долетить чи не долетить. А ну на той туз булав, чекайте, давайте відкладу ті карти, які мені тут були. На туз булав додаткова карта. Ні, ну має бути зупинка. Хоча, ну, бачите, внаслідок падіння може десь воно, може бути якесь точкове попадання кудись. Все-таки в цьому є загроза попадання, влучання десь в області. Мирне населення, будьте обережні, тому що тут можуть стати випадковими жертвами. І саме місто Кропивницький, страшний суд. З тузом мечів, це, так, знаєте, не дуже хороша карта. Якась як рокова подія, та? Тобто щось може бути, якийсь дольот, прильот. Так, дивимося далі. Запоріжжя, Запорізька область. Що в мене тут переверталося, якось так склала я. Запоріжжя, Запорізька область. Покажіть мені, будь ласка, карта, яка йде загроза в плані воєнних дій мешканцям Запоріжжя та Запорізької області, їхньому життю, їхньому здоров'ю, а також інфраструктурі.
Міста та населених пунктів області в період з 13 по 18 червня 2023 року. Покажіть мені, будь ласка, карти. З 13 по 18 червня 2023 року, яка йде загроза в плані воєнних дій? Запоріжжя, Запорізька область, Запоріжжя. Ну, будуть обстріли, але, знаєте, якось трошки теж кращий тиждень буде, хоча, бачите, народ бідствує. Тобто зараз ми розкриємо цю карту. Запорізька область, іде боротьба, відбиття. В області є населені пункти, де люди почувають себе жертвами обставин. Має бути значно краща ситуація, ніж минулого тижня, скажу вам так. Обстріли будуть, загроза йде, але має бути значно краща ситуація, ніж минулого тижня. Значно краще. Ну, посилений захист, можливо, якісь і будуть руйнації, щось таке, але якось має обійтись без жертв або по мінімуму. Ну, іде як покращення, пом'якшення обставин, тих, що були минулого тижня. Хоча люди все одно себе почувають, розумієте, як в обмежених, ну, як в обставинах такої якоїсь залежності від чогось неприємного. Та? Ну, додаткову карту сюди. Ну, відбиття йде в більшій мірі. Відбиття йде. Хоча ушкодження якихось може бути об'єктів, може бути. Так. І дивіться, і тут знову ж таки, все, що пов'язане з якимись транспортами, з якимись шляхами, з якимись дорогами, перевезеннями, і в нічну пору ну, найжахливіше. Запоріжжя, та? Ну, от транспортні вузли, дороги. Тримайтеся подалі від доріг. Запорізька область, Запоріжжя, подалі від доріг тримайтеся. Щось тут мені не подобається. Ну, на Запоріжжя додаткову карту. Є ще тут зрадники, слухайте, ну я не знаю, себе стабільно і добре дуже почувають. Нікуди вони звідси не діваються поки що серед мирного населення і серед людей, які займаються бізнесом, які заробляють гроші. Є якісь ще запроданці. Ну, дивіться, тут в основному буде відбиття, десь якісь можуть бути влучення, але швидше за все, і більше вони все рівно тут теж іде вказівка, ну, найбільша небезпека йде ближче до виїзду, в'їзду, знаєте, в місто, і триматися подалі від доріг. От, можуть бути якісь поодинокі влучання, можуть бути, але не так гаряче, як було раніше. Так, щоб сказати, що конкретно щось важливе, якийсь важливий об'єкт кудись влетить, влучить, не бачу. Так, Одеса, Одеська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати в плані загрози життю, здоров'ю мешканцям Одеси та мешканцям Одеської області, а також інфраструктурі Одеси та Одеської області в період з 13 по 18 червня 2023 року, яка йде загроза в плані воєнних дій, вибухів, влучення, внаслідок збивання якогось влучення, падіння, якихось диверсій. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати, яка йде загроза людям.
З 13 по 18 червня. Одеса. Дивіться, тут іде, ну, це якийсь негатив, але Архангел Михаїл вказує, що мало би обійтися без влучень, тому треба буде це розкрити, що за негатив. Добре, дивимося, Одеська область. Тяжко теж, тяжко. Чому тяжко? Ресурси, що зв'язане з ресурсами? Ой, дивіться, в Одеській області теж є люди проросійської позиції, та, і працюють на того диявола. Карта сили. Ну, тут іде захист, немає такого чогось страшного статися, але може бути якийсь все-таки, якби там не було, вісьмірка чаш так само вказує на те, що треба ховатися від обстрілів, бачите? Тобто щось буде летіти з неба, якась загроза, якийсь певний день або певних кілька днів на цьому тижні, коли треба буде ховатися, тому що можуть бути якісь поодинокі якісь випадки десь кудись якогось прильоту в області. Давайте ми ще сюди докинемо. В основному від серйозної загрози якоїсь такої з неба немає, тому що буде відбиття, зупинка. Нестабільно буде вночі. А що у нас тут оце хоче сказати? Вода. Ну, вода, це ми і так розуміємо з вами, що з Херсонської області йде небезпека, оце з підриву тої Каховської ГЕС, та в Одеську область, в Одесу йде небезпека по воді. Та якась брудна вода, вода, можливо, вода з інфекцією, ну тут іде, оце вказує, та недостатньо хороша вода, вказує на воду. Сімірка пентаклей, не така вода, як би мала бути. Давайте це розкриємо. Одеса. Ресурси для людей. Десятка чаш по війні. Ні, тут іде захист, відбиття йде. Дивимося, що тут будуть цілитися в якісь об'єкти, які працюють. Тут більше по промисловим якимось об'єктам будуть цілити. Але йде відбиття, перемога, та? Архангел Михаїл вказує на що. Тут більше загроза йде так само. Ні, тут йде відбиття. Летіти, звісно, що буде більше з води, але в той же час воно хоче нам вказати, слухайте, тут йде небезпека з води такої, тої води, що йде від, ну, внаслідок підриву Херсонської ГЕС. Так, в цей тиждень буде набагато краще, ніж був минулий і позаминулий для Одеси, але загроза йде і буде так само вона, тут буде і вдень, і вночі, але вночі буде більше, звісно, загроза. Але якось воно, типу, має пройти набагато м'якше, легше все, ніж, ну, з кращим результатом, ніж раніше. Тут більше воно вказує на небезпеку з води.
Ну, мається на увазі пов'язано з водою, та? Прибуття отої нехорошої зі сміттям, з тим всім тої води, забруднення екосистеми. Добре, добре, трошки буде якось трошки легше Одесі по прильотам цього тижня. Дивимось Миколаїв, Миколаївська область, яка є загроза життю та здоров'ю мешканцям Миколаєва та Миколаївської області в період з 13 по 18 червня 2023 року. Покажіть мені, будь ласка, карти в плані воєнних дій, ударів, прильотів, диверсій, вогню, чогось, якогось падіння внаслідок збиття якогось рухомого об'єкту з неба. Покажіть, будь ласка, карти, все, що несе загрозу мешканцям Миколаєва та Миколаївської області, а також інфраструктурі міста Миколаїв та області в період з 13 по 18 червня 2023 року через воєнні дії. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза. Миколаїв, Миколаївська область. Миколаїв, відбиття. Але можуть бути, бачите, жертви. О, ні, десь таки може бути прильот. Добре, зараз подивимось. Більшість цього буде відбито. Ну, прильот якийсь, бачите, є, жертви можуть бути. Якщо в мене падає така карта, це переважно більше трьох. Ну, я переконалася, що коли не падає мені жертви, а падає якийсь прильот, значить, це буде до трьох. А це вже від трьох і більше. Миколаївська область. Загроза з неба йде, і тут більше загрозу несе якась ракета або ракети мирному населенню і їхнім будівлям. Ховатися в вечірній час під ранок, бути обережними, тому що диявол буде наступати, буде летіти з води. Загроза будівлям, але все більш-менш має обійтися. Я так зрозуміла, наводчики якісь працюють. Але йде обхід, зупинка того негативу. І знову ж таки нам йде що? Попередження, що з води йде нехороша вода. Будуть старатися бити по якимось теж важливим чи складам, чи якимось розбивати якісь шляхи, якісь, я не знаю, можливо, якісь мости, з'єднання, в'їзди, виїзди. Та. Ні, тут, знаєте, що тут може бути якесь точкове або точкових якісь такі прильоти. Тут в основному йде теж краща ситуація по Миколаївській області. Ну, давайте на той Миколаїв докинемо, що у нас тут. Вночі. Дивіться, вночі може бути якась прикрість. Оце точно в темну пору доби, тому що коли люди, бачите, сплять або прокинулися, от, ну, але в загальному далі все має обійтися. То, ну, може бути якийсь один день з прильотом. З прильотом чи з якоюсь прикрістю, та?
Ну, саме якийсь буде день вночі або під ранок, коли буде така найбільша небезпека для людей Миколаєва та Миколаївської області. Є загроза, є. Є якийсь, ну, точно один день, може два, не знаю, ну не весь тиждень. Ну, тобто, ні, ну летіти, можливо, і буде весь тиждень, буде все збиватися, але якісь один-два дні є дуже прикрі. Так що будьте обережні, будьте пильні. Слава Україні, героям слава, все було, є і буде Україна. Бажаю всім позитивних новин і мирного неба над головою. А я зараз буду записувати наступне відео по решті областям, котрі ще залишились. А це відео завершую. Ставте мені, будь ласка, вподобайки. Як оплату за мій час, який я витрачаю на те, щоб зробити ці прогнози.